Життя Ісуса, як і життя апостолів, не було легким, адже Ісус прийшов на цю землю, щоб постраждати за кожного із нас. Він взяв на хрест наші гріхи і розіп'яв всі наші прокляття. Його гнали, його переслідували, в кінці його вбили. Так і життя апостолів. Вони пішли за Христом, і їх так само гнали, переслідували, садили в тюрми, не допускали, проганяли, і в кінці вони їх всіх вбили. Вбили ті, які не приймали Христа і віру Христову. І кожен з нас думає, що страждати за Христа – це, ну, щось таке, ну, таке, щоб нам не було так дуже тяжко і щоб ми від того не страждали. Але насправді Христос сказав: а хто вам сказав, що ви не будете страждати за мене? Де написано в Біблії, щоб ви за мене не страждали, коли я за вас постраждав? І я розумію сьогодні, дуже чітко розумію, що страждати за Христа – це реально бути в благословінні Божому. Тому що той, хто страждає за Христа, той благословенний. Тому що ми часто не розуміємо, ми перефокусовуємося на свою душу, ми сприймаємо різні обставини і різні ситуації по душі. А Бог каже, що радійте в Дусі Божому, що ви страждаєте за мене, за Христа, радійте в Дусі Божому. Так як апостоли, вони раділи, вони не фокусувалися на тому. Це були пригоди для апостолів. І ми бачимо, що 1 Петра 12: «Улюблені, вогняної спокуси, що посилається вам для випробування, не цурайтеся, ніби пригоди для вас чужої, оскільки ви берете участь у стражданнях Христових, радуйтеся, щоб і в з'явленні слави Його ви раділи та веселились. Якщо злословлять вас за ім'я Христове, то ви блаженні, бо Дух слави і Дух Божий почиває на вас. Ними Він зневажається, а вами прославляється». Амінь. Господи, і ми дякуємо Тобі за такі страждання, за те, що, можливо, хтось має такі страждання, як гоніння, як переслідування, як відкидання. Не страждайте так душевно, тому що каже Бог, що ми є блаженні в Ісусі Христі, бо тому що і Він страждав за нас. І я розумію, що віра буде перевірена, служіння буде перевірене, моє життя буде перевірене, чи справді я відповідаю тому статусу християнина, чи справді я відповідаю статусу дитини Божої.